Друзі, привіт! З вами Sasha Matveev, радий вас вітати на моєму каналі. Ну що, вибори в Польщі відбулися. Є вже результати. На вчорашній вечір я публікував одні результати, на сьогодні, на ранок вже зовсім інші. І так виглядає, що переможцем буде Навроцький. Про це вже пише Deutsche Welle, про це вже пишуть польські ЗМІ, що підрахували вже все. На вечір 2 червня будуть чіткі конкретні результати. Але вже на сьогодні, на початок цього дня, Навроцький перемагає плюс-мінус на 1%, і це вже не зміниться. Що це означає для України? Не зовсім, як на мене, добре, тому що Навроцький підтримує позицію Трампа про те, що Україна не має бути в НАТО. Навроцький не за підтримку України, тобто він притримується позиції «Польща понад усе». Це правильна позиція. Але якщо Україні не допомагати, і така країна, як Польща, би не допомагала Україні, я думаю, що нам би було надзвичайно складно, а можливо би навіть би і не справилися з навалою Росії. І кордони Росії би були набагато ближче Польщі. Питання, для чого теперішня влада Польщі посилює кордон, риє окопи, купує зброю, мобілізує поляків і навчає їх? Вона що, переживає? НАТО захистить, не захистить? Я чомусь впевнений, що НАТО буде дуже сильно сумніватися, коли Росія посуне і буде робити провокації на Балтійські країни або на Польщу. Тому Польща мала би бути зацікавлена в сильній Україні і в триманні Росії, на великій відстані від Польщі і інших країн. Ось це би мало бути першочерговим завданням Польщі в допомозі України. Звичайно, біженці, які є на території Польщі, звичайно, фінансування, допомога в логістиці, це, я думаю, нікуди не дінеться, тому що правляча партія підтримує Україну, і тут буде така патова ситуація. Президент буде консерватор, який може заветувати, заблокувати той чи інший закон. Правляча партія у вигляді Туска буде пропонувати ті чи інші можливості, але президент має право вето і може цього не підтримати. Оце проблема. Звичайно, Україна стикалася із складнішими ситуаціями, і з цього ми також вийдемо. І якимось чином буде співпраця з Польщею по-любому, навіть при цьому президентові. Ну, тут ситуація вже не зміниться, поляки собі обрали свого президента. Вже що є, нам доведеться працювати із цим президентом. Якось ми працюємо із Орбаном, із Фіцо, із іншими, знаходимо шляхи, як це або обходити ті чи інші рішення, ті чи інші можливості, і якимсь чином є співпраця, є можливість вирішувати ті чи інші проблеми. Так само буде і з Польщею. З Польщею у нас ще більше різних додаткових нюансів, які нас поєднують, які не можна розривати. Ситуація така, яка є. Я, звичайно, був за іншого кандидата, я про це говорив неодноразово. Ви за кого були, можете написати в коментарях, але вже суті не змінюється. Навроцький попередньо президент Польщі. Друзі, ось такою інформацією я хотів сьогодні з вами поділитися на початок цього дня. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та зробити репост. Це надзвичайно важливо. В коментарях напишіть, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.